Офіційна Camry сімдесят залітає до нас у продаж. Це дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Гарний перламутровий колір, оригінальні титанові диски на хорошій гумі, шкіряний салончик. Такий вигляд має салон взагалі, як просто з автосалону тільки щойно виїхав. Всі акти про обслуговування є, вони робились на автодилері. Пробігу реально п'ятдесят п'ять тисяч, як вже й говорив. Автомат, мультикермо, складання зеркал присутні, повний електросклопакет, електропривода сидінь, задній ряд сидінь теж шкіряне тут є, розеточки для кожного. Просто шикарна Toyota. Відкривається з салону, забув. От такий задній ряд сидінь. Просто шикарна, шикарна Toyota Camry залітає у продаж. Вже у нас на майданчику, вже продається. Відкриваю багажник, показую. Величезний, просторий і доглянутий. Таке відчуття, наче на ній зовсім не їздили. Вона вже продається в нас на майданчику по вулиці Немирівська, шістдесят дев'яносто чотири Е. Її можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Запрошуємо на тест-драйв, на перегляд. Хапай авто та на Хапай авто.